Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло й ті, що з ним, вибралися у дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста, одного з сімох, і зосталися в нього. Було ж у нього четверо дочок дівчат, які пророкували. І коли ми пробули чимало днів, якийсь пророк Агав на ім'я прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги і мовив: Святий Дух каже, так юдеї зв'яжуть у Єрусалимі чоловіка, якому належить цей пояс, і видадуть у руки поган. Коли ми це почули, стали просити, ми й тамошні, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тоді Павло озвався: Що робите? Чому плачете й надриваєте моє серце? Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Коли ми не могли його переконати, ми погодилися, кажучи: нехай буде воля Господня.